Розділ перший. У минулих серіях Різдвозавра. Усі вже знають про списки чемненьких та нечемнюхів, правда? А про суперсекретний пристрій Санти, який він завжди звіряє двічі. Ну, якщо ви раптом усеньке своє життя просиділи, запорпавшись головою в мішуру, уявімо на мить, що ви цілий рік були чемні. Знаю, для когось це ще те випробування, але просто уявіть, ви прокидаєтеся різдвяного ранку і бачите всі ті подарунки, про які так мріяли. Ще відколи написали Санті листа. Машинки, ляльки, іграшкові потяги, відеоігри. Бам! Ось вони, загорнуті в нескінченні шари блискучої обгортки та стрічок, що їх ваші батьки прибиратимуть решту Різдва. Вітання! Вам вдалося втрапити у список чемненьких. А тепер уявіть, що б сталося, якби... Лише якби ви витворяли таке, що на думку інших було б не дуже виховано. А може навіть, наважуся сказати, нечемно. Що ж, у такому разі ви, прокинувшись різдвяного ранку, угледіли б геть інше й цілковито неприємне видовище. Подейкують, деяким дітям замість подарунків кладуть у панчохи вугілля, чи навіть оленячі катульки. Не їжте на Різдво родзинки в шоколаді, повірте мені на слово, але правда гірша, набагато гірша. Що може бути гірше за оленячі радощі в панчосі? Чую ваше здивування, тож уявіть собі, ви прокидаєтеся там, немає подарунків. Ой-ой-ой-ой, схоже, ви потрапили у список нечемнюхів. Не хвилюйтеся, я вас не засуджую, зрештою, не від мене залежить, хто потрапить у список чемненьких чи нечемнюхів. Я лише автор, який встеляє сторінки словами, я не такий усемогутній. Але якщо вірити легендам, дехто бачить, коли ви спите, і знає, коли у вас сном і не пахне. Тож, думаю, якщо він здатен робити те і те, то вже, напевне, знає, добре чи погано ви поводились. Я, звісно ж, маю на увазі того самого, великого чолов'ягу, батька найкращої пори року, містера Кріс Крінгла, Святого Миколая, чи, як ми зватимемо його в цій книжці, Санту. Вам може видатися, що відмінність між списками чемненьких і нечемнюхів лише в тому, що ви або отримаєте гори іграшок, або панчогу свіжого повітря.
Але все набагато серйозніше. Насправді саме майбутнє Різдва залежить від того, чи діти розуміють, що правильно, а що ні. Відрізняють погане від хорошого, капосне від слухняного. Розумієте, якби в списку чемненьких не було дітей, які чекають на подарунки, Санта не мав би роботи. Зникла б сама ідея, в яку ми так натхненно віримо. А якщо ми не будемо в нього вірити, тоді він узагалі перестане існувати. Лишень уявіть, яку загрозу це становило б для Різдва. І я маю на увазі не лише подарунки. Зрозумійте мене правильно. Санта більше за всіх любить гарні дарунки, але справа не лише в іграшках, а в радості. Це тепле відчуття, що наповнює вас із середини, коли ви витягаєте з коробки те, чого так сильно хотіли цілий рік. Це справжнісіньке щастя і все тому, що ви були чемні. Ось чому Санта приносить подарунки. Отож, якщо ви прочитали попередніх двох різдвозаврів, по-перше, так тримати, ви точно в списку чемненьких. А по-друге, те, що я зараз скажу, вас не здивує. Санта – великий, веселий, фантастичний чолов'яга з очима такими синіми, як північний льодовитий океан, і з бородою білою, як крига. Він живе на північному полюсі у зведеному із сосен сніговому ранчо і в компанії дуже радісних ельфів, що без угаву співають. І раз на рік, розвозячи різдвяні подарунки, Санта летить на санях, запряжених 8 дивовижно магічними оленями. І, здається, я забув щось важливе. Та жартую, звісно ж. На чолі упряжки є істота, ім'я якої гарнезними блискучими літерами красується на обкладинці цієї книжки. Єдиний та неповторний різдвозавр. Блакитно-крижаний динозавр, чиє замерзле на камінь яйце, знайшли ельфи Санти глибоко в льодових шахтах не одне Різдво тому. Різдвозавр не завжди вмів літати, але завдяки вірі свого найкращого друга Вільма Трандла цей особливий динозаврик тепер може розганятись у небі так, що навіть чарівні олені проти нього, як Бембі на замерзлому озері. Тож тепер, коли Санта щороку розвозить подарунки всім дітям, яким поталанило опинитися в списку чемненьких, саме різдвозавр летить на чолі.
А це гарненько повертає нас туди, звідки ми почали. Списки нечемнюхів та чемненьких. Власне, про це і є наша книжка. Тож, коли я вже все вам коротко нагадав, можемо починати.